Вітаю на каналі В'язопозитив. І для мого каналу це нова рубрика «В'язоновини», точніше, новини в'язального суспільства. Цей формат не є новим на Ютубі, але він не є достатньо розповсюдженим для того, щоб постійно тримати нашу спільноту у курсі всіх новинок, які виходять на Ютубі, на Інстаграмі, на Равелрі, наприклад, і так далі. Саме для цього я створила цю рубрику. Я буду намагатися тримати вас в курсі останніх оновлень майстринь, каналів, магазинів, якихось відомих акаунтів, можливо, навіть брендів в майбутньому, тому що це все ж таки ще важче. Відео будуть виходити приблизно раз на два тижні, я сподіваюся. Ось десь за два тижні я буду вам давати останні новини, які мені вдалося зібрати. З вас одразу вподобайка, перевірте, що ви підписані на мій канал, і поїхали. Перше, про що я хочу поговорити, це офлайн-зустрічі. Це не є новиною, але я розумію, що багато хто не знає про те, що в їх містах відбуваються якісь в'язальні зустрічі. Наразі я знаю не так багато про зустрічі, тому якщо я не згадаю якусь зустріч, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, мені буде дуже приємно, і я обов'язково включу її. Перша і найбільша спільнота – це, я думаю, багато хто знає, харківські петлі. Вони збираються періодично, вони збираються величезною кількістю. Останні, на останній в'язальній зустрічі було щось близько п'ятдесяти людей. І це дійсно така потужна спільнота, і вони з радістю приймають нових учасників в свої тісні ряди. Забула нагадати, всі посилання на те, що я буду вказувати, ви знайдете в описі під відео. Так само я залишаю посилання на інстаграм-канал Харківських петель. Там в них в шапці профілю є посилання на телеграм-канал, куди ви можете доєднатися і бути в курсі всіх подій, які відбуваються в їх спільноті Харківські петлі. Наступна офлайн-зустріч, яка теж досить періодично почала проводитися, це зустріч Київського клубу в'язальниць. Вони збираються раз на місяць. Наступна зустріч буде двадцять другого листопада. І за інформацією, більш детальну інформацію про те, як долучитися, ви можете звернутися до Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Також посилання на її профіль в Інстаграмі я залишу в описі під відео. Що стосується Львова, в нас організовуються періодично дві в'язальні зустрічі. Перша в'язальна зустріч організовується магазином «Рукодільна лавка». І наступна їх в'язальна зустріч буде проходити п'ятнадцятого листопада о сімнадцятій нуль нуль. Організатором цієї зустрічі є Вікторія, магазин «Рукодільна лавка». Саме на базі цього магазину вони і збираються. Тому за всю інформацію, будь ласка, до неї. І ще одна зустріч у Львові – це нещодавно відкритий магазин бобінної пряжі «Мариниця». Вона також організовує в'язальні зустрічі кожної неділі О другій годині вона запрошує діток на майстер-класи, о четвертій годині вона запрошує дорослих на в'язальні посиденьки. Будь ласка, доєднуйтесь, відвідувачі нашого міста, а також ті, хто живе у Львові, на приємну зустріч з однодумцями. Магазин Yarn Sincerely Mirly запустив мобільний додаток, який має значно допомогти і спростити життя в'язальницям. Розумні калькулятори, перерахунок майстер-класів, метраж пряжі, розподілення петель по частинах реглану, має ідеї з Pinterest, збережені ролики на Ютубі, допомагає веденню проєктів, обліку пряжі тощо. Пробуйте, це цікаво. В нас не так багато мобільних додатків, якими зручно користуватися. Оновлена колекція органайзерів від магазину Bag for Need. Оля з Харкова шиє проєктні сумки і органайзери, а також чохли для спиць. Дуже цікава, красива колекція, будь ласочка, купуйте. Оля також є волонтером, вона активно проводить збори, тому підтримуючи її, ви так само підтримуєте наше військо, а це дуже важливо. Таня Федорова, також відома як Таня Кострик в інстаграмі, пофарбувала нові кольори шкарпеткової пряжі. Дуже красиві, будь ласка, заходьте, милуйтеся, замовляйте. А також Таня анонсувала передзамовлення на свій шкарпетковий адвент-календар. Дуже цікава задумка, як ви бачите, є можливість пов'язати такі смугасті шкарпетки. Вартість на даний момент складає тисячу гривень. Я так думаю, що як минулого разу, чим ближче до випуску адвенту, тим дорожче він буде коштувати. Кількість, звісно ж, обмежена. І на інстаграм-сторінка Knit Inka створила сайт зі своїми описами. Раніше в неї можна було купити тільки в інстаграм-каналі, зараз буде зручний сайт для покупки онлайн. Тата Овчиннікова дарує безкоштовний опис на свій светр. Будь ласка, заходьте, дивіться, достатньо цікава модель. Магазин Соната Ярн проводить конкурс. При покупці їх пряжі і при в'язанні з їх пряжі виробу вони дарують сертифікат на п'ятсот гривень на покупку їх пряжі. В Харкові відкрився новий магазин «Шнурятко». Остання зустріч харківських петель якраз була на відкритті цього магазину. Хто живе в Харкові, звісно, заходьте на відкриття. Я думаю, що там вас чекають і знижки і дуже приємна атмосфера. Інстаграм-магазин Фонті Ярнорка проводить розпродаж своєї пряжі. Заходьте, можливо, щось зацікавить. Також є акція від магазину «Саквояж» на шкарпеткову пряжу, бобінну і моточну. Із закордонних новин магазин та аккаунт Other Loops анонсував вихід своєї книги. Що буде в книзі, якими мовами вона буде, чесно кажучи, я інформацію не знайшла, наскільки я розумію, це буде книга з її описами, з їх описами. Треба розібратися все ж таки, що це за канал, трошки детальніше.
Якщо ви знаєте, звісно, пишіть в коментарях. В магазині «Білий ведмідь» достатньо велика поставка нової пряжі. Багато нових артикулів цікавих, заходьте, подивіться, можливо, щось собі оберете з бобінної пряжі. Також є нова поставка в магазині «Рукодільна лавка». Можете як онлайн, так і фізично заходити у Львові. Вони отримали пряжу від Sandnes Garn, а конкретно в них новинка Пергюнт твідовий. Також нова поставка в магазині «Просто пряжа», до них прийшла Лана Гато. Багато дуже артикулів, багато кольорів, теж цікаво буде роздивитися. Просто пряжа бобіни, велика поставка канбери, це стовідсотковий кардний меринос. Дуже велика палітра до них прийшла, але, звісно, в обмеженій кількості, тому не прогавте таку можливість запастися кардними мериносами на зиму. Магазин Yarn House Київ зайшла велика поставка кашемірів. Хто хоче трошечки побалувати себе, заходьте, дивіться. Але там можна застрягнути, звісно, надовго. І магазин «Шнурятко» також, окрім того, що вони відкрили свій новий магазин, вони починають отримувати фурнітуру і намистинки до різдвяних свят. Зараз важлива інформація. Війна нікуди не ділась, тому дуже важливо вчасно закривати збори. Наразі є один відкритий збор. Марія з каналу, з інстаграм-каналу by_marysya збирає для п'ятдесят шостої бригади. У неї постійно є збори, але поточний збір на армований скотч. Наразі накопичено трошки більше, ніж сім з половиною тисяч, потрібно тридцять, тридцять п'ять. Тому долучайтеся, будь ласка, це дуже важливо. Перед тим, як озвучувати наступну категорію, я хочу внести маленьке уточнення. Кожного і кожної з нас є свій власний список, чорний список тих майстри, майстрів і майстринь, яких ми не хочемо підтримувати. Через наші упередження, через якісь конфлікти або скандали, в яких вони були задіяні тощо. Кожного цей список, звісно, різний. Можливо, є якісь акаунти, які пересікаються, але все ж таки ці списки різні. Я дуже розраховую на вашу толерантність. Я дуже розраховую, що коментарі під цим відео не будуть спрямовані на мене, а будуть все ж таки містити більш аргументовану критику, чому саме ви не хочете, щоб та чи інша майстриня чи майстер були озвучені в новинах. Я сподіваюся, що цього не буде. Я сподіваюся, що список тих акаунтів, які я буду поширювати в своїх новинах, буде тільки розширюватися, і я дуже розраховую на вашу допомогу. Якщо ви точно знаєте, що в якогось з майстрів чи з майстринь вийшли нові описи, що вони запускають нові тестування, якісь майстер-класи цікаві, ви можете мені написати про це в коментарях, і я з радістю до наступного відео додам вже цих майстрів і майстринь.
Ну що, поїхали далі. Наступна категорія – це нові майстер-класи в Інстаграмі. І це достатньо велика категорія новинок. Тому я буду проходити коротенько, буду показувати невеличкий відеоогляд, але буде дуже швиденько. В Олени Рябчун вийшов новий луксіосветр. Светр має конструкцію європейське плече, в'яжеться зверху вниз без швів. Модель оздоблена декоративними косами, має комір-стійку та зручний рукав закатом. Доступна в чотирьох розмірах. Купити можна в неї на сайті. Посилання, звісно, буде під відео. Опис на луксіосветр доступний в двох мовах – українською і, на жаль, російською. В Інни інстаграм-канал Нітінка вийшов новий кардиган «Акварелька». Коштує він чотириста п'ятдесят гривень і дуже красивий такий меланж, важко в'яжеться достатньо, тому що, наскільки я зрозуміла, в'яжеться він ось таким чином, не зверху вниз, не знизу вверх, а збоку вбік. Цікава модель, цікаві, цікаві варіанти, як дівчата зв'язали, теж проходьте і замовляйте, якщо вам сподобалось. У Людмили Бабінцевої вийшов Яра светр. Светр типу поло з В-подібним вирізом. Дуже цікава модель, дівчата втілювали його як зі смужками, так і без. В'яжеться зверху вниз, безшовна, спинка перед рукава в'яжеться разом до пройми. Опис поданий у пі ді еф форматі українською та англійською мовами. У Олени Ярової, Ярової вийшов цікавий опис на модель Twin. Чим він цікавий? Тим, що одна модель, два рішення. Тобто можна зв'язати як кардиган, так і джемпер. В'яжеться в техніці реглан-погон, він такий ажурний, дуже легенький, підходить на демісезон. Доступний, доступний в шести розмірах, а також доступний, на жаль, двома мовами – українською і російською. У Марини Knitstyle ю ей вийшов опис на шкарпетки. Цікава модель з ажурним візерунком і красиві імплементації. Також вийшла цікава модель шкарпеток у Сніжани Діні Нітінг. Теж ажурні, теж дуже красиві, з рюшиками в її класичному стилі. Також пі ді еф-формат і відеоуроки. В Ані Анет Зуб Нітінг вийшов опис на кардиган, такий достатньо об'ємний. Оксана, інстаграм-аккаунт Osa Knitting ю ей, скоро випустить опис на ось такий чудовий светрик. Тестування вже завершено насправді, але Оксана ще трошечки доробляє свій опис. Буде цікаво подивитися на всі втілення дівчат. Спойлер я вже бачила, тому що я сама приймала участь в цьому тестуванні. Дуже зручний опис, дуже приємно в'яжеться. У Марічки Реви вийшов опис на светр Аран. Красива модель, цікаві імплементації, доступний для покупки на, на сайті Buy Me a Coffee. Що стосується іноземних майстринь, не можна не згадати Petite Knit, найпродуктивнішу і одну з найталановитіших майстринь, яка дуже цінується своїми базовими моделями. Так ось вона анонсувала вихід опису Ханна Светр з V-подібною горловиною. Ось така цікава модель. Має дуже легко в'язатися. А опис на Іві кардиган в неї вийшов нещодавно і вже доступний для покупки. Купити можна на її сайті, також є доступним на Ravelry. Хто знає англійську мову, можете придбати англійською мовою. Українською мовою є тільки ті описи, які перекладають наші майстрині. Трошки пізніше я в наступній категорії розкажу, які спільники зараз є, за якими можна, до яких можна ну, все ще долучитися і зв'язати, в тому числі і моделі Petite Knit. У Casual Knit Studio вийшов опис на Mist Fall Vest. Котик, на жаль, не продається. Продається тільки опис. А шкода, котик красивий. Як власний жилет. У My Favorite Things Knitwear вийшов опис на светр номер тридцять три. Цікава теж базова модель. Доступ, доступний в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, у восьми розмірах. Так що, але, звісно, доступний англійською. Якщо ви знаєте англійську, то, будь ласка, пробуйте, модель дійсно цікава. У Ані Венжель також в англійській мові, звісно, хоча тут, можливо, ви знаєте, шведська, норвезька, німецька або датська мови. На Ravelry можна купити її опис або на її сайті Ані Венжель. І ось така також цікава модель класичного реглану на зиму. І для любителів ажуру легенького в Іринелі Ніт вийшов такий красивий гроу-светр. Я задивляюсь на її моделі, можливо, все ж таки наважусь і зв'яжу. Із оголошень. Наталя Пелех організовує набір на тестування такого чудесного светру. Я так розумію, назви для нього ще немає, назву підберуть пізніше, і, скоріш за все, це буде знову конкурс. Зазвичай, коли оголошують конкурс на назву, то переможцю дарують, власне, опис на цей светр. Красивий светр в дусі Наталії з таким квітковим жакардом. Має бути цікаво. Кругла кокетка. Багато хто знає Наталю Пелих саме завдяки таким описам, або якщо це літо, то в неї дуже багато лляних виробів, точніше описів на лляні вироби. У Тетяни Федюрка триває тестування ось такого красивого джемперу оповій. Вже буквально на днях має вийти. Слідкуйте за оновленнями, бо джемпер дійсно дуже красивий і ідеальний буде на теплу зиму. Хоча, може, і на холодну, в залежності від того, з чого ви його будете в'язати. Ганна Осадча, інстаграм-аккаунт is Knitted Stuff, оголошує тестування на ось таку красиву модель шкарпеток. Встигніть прийняти участь, якщо, звісно, хочете. Розкажу про ті спільники, які стартують або вже давно проводяться і є активними на даний момент. Таня Мулакас, також відома як Нітера, запустила спільник по в'язанню поло-букле. Цікаве поло, сподіваюся теж прийняти участь в цьому спільнику, тому що дійсно давно хочеться якусь таку модель, навіть пряжа вже є. Ірина із Краніт оголосила спільник по в'язанню жилету Дідо Вест. Цікава, достатньо проста модель, я вам раджу доєднатися і спробувати свої сили. Це по нових спільниках. Я нагадаю вам, що є активними достатньо багато спільників, організованих досить давно. Наприклад, в Олександри Гриневич є відкриті аж п'ять спільників за описами PetiteKnit. Це спільник по Шторм светру, Ліон светру, по Селестія светру, а також Easter Jacket і Lulu Sleepover. Всі вони відкриті. Для того, щоб доєднатися до спільника, пишіть Олександрі, звісно, посилання в описі під відео. Також є відкриті спільники у Ані Русанджик, в неї спільники на Breast Jumper за описом Галини Шемчук. Нагадаю, доєднатися можна за донат, і коли ви купуєте опис на Breast Jumper, всі гроші теж ідуть захисникам і захисницям. Тобто це абсолютно благодійний спільник. А також є спільник на Попіті і на Сікамора светр від PetiteKnit, також у Ані Русанджик. Крім того, у Ані Русанджик є її авторські спільники на ось цю шапку і на базові шкарпетки. У Тані Кострик також є спільник за описом My Favorite Things Knitwear на светр номер п'ятнадцять. Зимова модель, тому якраз доречно буде зараз доєднатися. Спільник все ще відкритий, так що пишіть Тані і приймати участь. Спільники на описи Іри Заквітченої. Наразі в неї відкрито два спільники. Це Bestie Westie жилет або кардиган. Ви можете зв'язати або то, або інше, або обидва. І Jumper and Just Like Copper. Це відносно новий спільник, тому він такий свіженький і гарячий. Хоча спільник Bestie Westie не можна назвати холодним, Там, не дивлячись на те, що цей спільник живе вже майже півроку, там постійно йде достатньо бурхливе обговорення, скучно там точно не буде. І на сам кінець я залишила найбільш велику категорію – це описи і майстер-класи на Ютубі. Дуже багато, цілих п'ятдесят вісім відео я для вас знайшла. Вони, найстаршому з них два тижні, тому відносно свіжі. Я думаю, що якщо ви ще не бачили їх, то маєте побачити. Я не буду залишати посилання на кожен з цих відео, я залишу посилання на плейліст. Цей плейліст буде жити до мого наступного відео, тобто коли вийде наступне відео, буде оновлений плейліст, а цей буде видалений, тому встигніть подивитися або зберегти до свого плейліста. На каналі Барвиста Пані вийшла, вийшла четверта частина опису на поло. Попередні три також в неї доступні на каналі. На каналі Барвистий світ рукоділля вийшло, вийшов майстер-клас на зап'ясток для спортивних шкарпеток. І взагалі в цьому плейлісті достатньо багато буде описів на шкарпетки і на зимові аксесуари, тому що це найбільш актуально на даний момент. Тому я вам раджу все ж таки скористатися цими майстер-класами і зв'язати собі щось на зиму. На каналі В'яжемо для задоволення вийшов опис на оригінальну і теплу жилетку спицями. Майстер-клас на слідки шкарпетки на двох спицях без шва вийшов на каналі В'яжемо разом. На каналі В'яжемо на дивані від Тамари Новікової вийшло короткий опис на закриття голкою полою резинкою. Також в неї із новенького є описи, є інструкції про те, як в'язати порожнисту резинку по колу і варіанти порожнистої резинки. На каналі В'язальний хом'як вийшов майстер-клас п'ять лайфхаків в'язання по колу, швидкий набір та акуратне з'єднання. На каналі В'язання з Юлією Савлюк вийшло аж п'ять нових відео з описами або майстер-класами. Як зв'язати ідеальний квадрат гачком, в'язання реглану знизу, такий цікавий візерунок спицями, також міні-опис на ідеальне кільце амігурумі і ось такі шкарпетки з спицями від Drops. Тобто вона робить розбір опису в себе на каналі. На каналі В'язання гачком вийшов опис на капор з пряжі з Аврори. В'язання і майстер-класи Candy Yarn випустили опис на мітенки гачком. Простий і швидкий майстер-клас. У Дар'ї Шальнєвої вийшов чохол для книги гачком. Майстер-клас підходить для початківців. Канал Жанна В'яже випустив покроковий майстер-клас на домашні пантофлі. Коротка інструкція по в'язанню візерунку бабусі вийшла на каналі «Зроби це сам». Також на каналі Іра Пузенко вийшов базовий візерунок спицями.
Цікавий візерунок, варто спробувати. Ксюші Журко вийшов майстер-клас на килимок з пряжі Alize Puffy або Alize Puffy Fine. Здається, Alize Puffy все ж таки. На каналі Мазуренко Інни вийшло аж два описи. Перший опис на дитячий светрик з Ангори п'ятдесят, а другий на бактус капюшон спицями. На каналі Knitting Maru вийшла інструкція на лінивий набір петель для шкарпеток. Канал на хвилі Києва Life and Knitting випустив інструкцію, як в'язати шкарпетки-чобітки спицями. Дуже багато описів на новорічні прикраси. Наприклад, в Оксани Герасимчук вийшов опис на новорічні цукерки на ялинку гачком, а в Олени Месенцової там цілий, цілий цикл. Наразі там вісімнадцять відео, кожен день, кожен день вона викладає по одному опису ялинкової прикраси, так що заходьте, там має бути дуже багато краси. На каналі Оксани Герасимчук також вийшов майстер-клас «Шапка з пуха норки» резинкою на один на один. На каналі Соні Руки Спиці вийшов опис на в'язану шапку. Майстер-клас для початківців. Канал Творю і витворяю зробив опис на філейну клітинку гачком. Тетяна Чорна випустила опис на шкарпетки на спицях Тріо. Також майстер-клас на шкарпетки є на каналі Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І також в неї на каналі свіженьке відео майстер-клас на маніжку технікою реглан погон. На каналі Цікаве на гачку вийшов опис на шапку гачком. А на каналі Катерина Македон вийшло два описи за останні два тижні. Перший, перший це зайчик гачком, два уроки, два відео, дві частини. Також в неї вийшов відеоурок в'язання гачком з нуля. На каналі Світлана В'язання для душі вийшов детальний майстер-клас для в'язання напівкомбінезона штанів спицями. Опис доступний спонсорам каналу, тому якщо вам цікаві такі конструкції, то станьте спонсором каналу. На каналі Аннушка Baby Dream вийшла четверта вже частина опису «Котик на гарбузику». Попередні три частини, я думаю, що також ви знайдете в неї на каналі. Доступна в англійській і українській версії. На каналі Марини Азарової вийшов опис на домашні в'язані кеди або кросівки. На каналі доктора Коновалової про в'язання українською вийшла інструкція по трикотажному закриття петель голкою. Зайчиня своїми руками можна зв'язати за описом на каналі EcoToy Shop. Також в них є покроковий опис зайчика і ще одного зайчика і ялинкової прикраси сніговичок. І також є опис на милу пандочку гачком. У Єлени Кішка Нітінг вийшло одразу два описи. Перший на джемпер павутинки спицями і другий на повітряний шарф. На каналі Knitland вийшов опис на дитячий кардиган із Alize Puffy Fine. В L B Knits вийшов майстер-клас на шарф. У Лідія Шепел Crochet вийшов туторіал на собачку гачком. Опис доступний наразі. Перша частина доступна для всіх, решта поки що тільки для спонсорів. Але наскільки я розумію, що з часом вони будуть доступні і безкоштовно. На каналі Margot Knitting U A є три описи свіженьких. Перший – це майстер-клас на шапку косою резинкою. Потім є опис на лонг Марія, в'язаний лонгслів з ажурною спинкою. Дуже цікава модель в техніці реглан погон. І окремо вона випис-, випустила інструкцію на ажурний візерунок для цього лонгу. Оксана Рудко зробила безкоштовний відеоурок на в'язання хутряної сумочки гачком. На каналі Рукотворна вийшло два описи. Перший – як зв'язати хутряну сумку на канві, і другий – це легка шапочка гачком. Канал Шнурятка випустив, ем, короткий відеоурок по круглій підставки під чашку в техніці макраме. І останній опис від Weekly Design на дитячу балаклаву із Alize Puffy Fine. Ось такі оновлення на Ютубі. Звісно, я не можу покрити всі канали, тому що, ну, каналів багато, я одна. Але якщо ви точно знаєте, що на якихось із каналів вийшли нові описи, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, щоб я додала ці канали в свій список і слідкувала з ними також. Тому що на, наразі в мене є той список, який колись створила Наталя з каналу Натка В'яже. Ним я наразі користуюся, буду, звісно, його доповнювати новими. Звісно, якщо я отримую підтримку від вас. Я дуже сподіваюся на вашу реакцію, хоч якусь. Пишіть мені, сподобалось, не сподобалось, що сподобалось, що не сподобалось, що додати, що прибрати. Я все прочитаю, на все відповім. Більшість врахую. <laughs> Я жартую, я врахую все, тому що мені дуже хочеться з вами ділитися. І мені дуже потрібна ваша реакція на це, тому що ви саме розумієте, що створювати такі... Це не довге відео, але підготовка до нього в мене дійсно зайняла два тижні. Два тижні на те, щоб перебрати більше шестисот аккаунтів. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку і зустрінемося в коментарях. Всім па-па!